Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити деруни із домашнім сиром. І покажу вам, як я буду це робити, що мені для цього треба. Це виходить дуже смачненько. Я взяла таких величеньких 6 картоплин, ну, на вагу це 700 грам. Сир у мене тут домашній 100 грам. Борошно, я вже буду додавати борошно, скажу, скільки піде. Чорний перець мелений, олія для смаження, сіль, одна така величенька цибуля, 3 зубчика часника і одне яйце. От і все, що мені треба. Перш за все я натру цибулю і часник, а потім натру і картоплю. Покажу вам. Цибулю буду натирати на таку велику терку, а часник на оцю таку більш малесеньку. Цибулю, як бачите, чесник натерла, а зараз буду натирати картоплю. Я буду натирати на оці терочки вже картоплю. Я люблю, я завжди на такі натираю. І скажу вам, що цибулі, чесника можете додавати сюди за своїм смаком, скільки хто бажає. Картоплю зітерла і тепер буду трошечки оцей сік, який утворився, отак прямо рукою буду його сюди. От і все. Оце зараз зверху трошечки зіллю, а той крохмал, що там нанизу залишиться, додам назад до картоплі. Отак. Цей крохмаль весь сюди назад. Так. Тепер беру цибулю і часник і додаю сюди до картоплі теж. І гарненько перемішаю. Картопля зараз посвітлішає, вона від цибулі не буде темніти. Отак гарненько перемішала. А тепер візьму сир, я так трошечки вилочкою його перемішаю, щоб він гарненько так зробився увесь більш-менш одинаковий, щоб не був там одні крупинки великі, другі малі. Ну, отак. Додаю сюди до картоплі. І теж трошки тут так швиденько перемішаю тут. Маєте трошки більше сира, можна додати і більше сюди. Це не пошкодить, а буде ще більш смачніше. А зараз візьму от яйце і вилочкою трошечки переб'ю отак. І теж трішки перемішаю тут все.
А зараз додам перець чорний мелений, теж за смаком. Я трошки додала, тому що тут сир є. Солі додам, це в мене чайна ложечка, і я візьму таку без верха чайну ложечку, а там попробую ще на сіль. І отут у мене борошно. Я спочатку ще трошечки оце теж перемішаю, щоб сіль і перець там в картоплі добре розійшовся. А тепер борошно. Я візьму одну таку з верхом чайну ложечку, другу і третю. Зараз ще побачу, чи треба буде сюди ще додавати борошно, чи не треба. Можна додати ще ложку сметани сюди, якщо бажаєте. Я подивлюся зараз на густоту. Така маса в мене вийшла трошки густовата. Як бачили, я і сік не дуже з картоплі здушувала. І все-таки додам 1 столову ложку сметани. А ви дивіться вже по густоті оцієї маси, як виходить вона яка. І зараз попробую на сіль, на перчик і йду смажити. Ось така вийшла, бачите. Я вже біля плити, включаю огонь і буду ляти трошки олії. І даю олії, хай нагріється. Олія нагрілася. І отак буду, коли ставити, все буду підмішувати їх. Скажу вам, що я додала трошки за своїм смаком ще солі. А ви пробуйте на свій смак. Я вже поклала другі смажити, а от перші, як смажилися, як забирала, забула включити камеру. Ну, такі вийшли. Вже зараз покажу весь процес, як вони будуть смажитися, як буду перевертати вже в другі. От, підсмажилося. Буду перевертати.
Забула перший раз включити камеру і, ну що, буває. Отакі виходять, бачите. От і другі гарно підсмажилися, буду забирати. Отакі виходять. Я зараз всі посмажу і покажу, які в мене вони вийшли. І скажу вам, що я вже один посмакувала, дуже смачненький, дуже. І, як завжди, знову трошки олії буду підсипати. І отак буду перемішувати. І буду класти, смажити. Я вже посмажила, буду забирати останні. Все. Отакі. І зараз вам вже покажу, які вони в мене вийшли. Покажу вам, які вийшли. Отакі дерунчики. І дуже вони смачненькі. Я не втрималася і ще один такий посмакувала. Покажу вам, які оці гаряченькі, а ну оці можуть бути. Отакі, бачите, дуже смачні. Оті кусочки там сира, вони не видно так, але вони дуже-дуже додають смаку. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі деруни з сиром. Приготуйте, це є дуже смачно. І смакувати ми будемо сьогодні, як завжди, з домашньою сметаною. І буду вам всім дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже-дуже вам гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам усім поскоріше, і щоб всі були живі і здорові. І тоді до зустрічі. Готуйте, це є дуже смачно.